Короче, пацаны, <laughs> не могу не поделиться. Історія одного Dell. Це Dell якийсь там там Latitude E сімдесят чотири сорок. У нього була основна проблема, що процесор, е, який може видавати два і вісім гігагерца, два ядра, чотири потоки, видавав всього вісімсот гігагерц. І я не міг ніяк з- збагнути, що за фігня. Налаштування BIOS, перепрошивав, дивився, гуглив. Е, із порад е, пропонували, блін, і змінити, короче, цей, і змінити блок живлення, і проблема в акумуляторі. А система вся ця показувала, що все зашибись, блін. Ну і він, естественно, такий потасканий вже життям тут на D D R три пам'яті, все. Але не суть. Тобто людина жалувалась, е, що цей, що він дуже погано, ну, дуже тормозить. І, короче, от процесор два і шість, да? Тобто він два нуль, два і шість, але в нього є буст. І оця швидкість ніколи не піднімалась більше нуль вісім. Оце взагалі був, короче, зашквар. І я не міг збагнути, що. І, короче, знаєте, що виявилось? На одному з форумів американських знайшов, короче, що тип пише: викрутіть гвинтик отут під клавішою C і пофікситься. Типу вже на більше, ніж на ста моделях це пофіксилось. Але ж я ж, блядь, інженер, я ж не можу просто викрутити винтик і повірити. Я розібрав його повністю, подивився, який винтик під клавішою C, і знайшов проблему. Справа в тім, що ця клавіатура має точки опори е, ззаді такі, от, точніше, навіть не клавіатура, а оця от е, плита під клавіатурою. Ось, о, оце точки опори, бачите, такі вдавлені типу штуки. Так от тут під клавішою C виходить дві точки опори. І рядом закручений гвинт. Тобто він дуже сильно притягує її. І одна з опор має брак литья. Тобто на ній, е, видать, був отлив чи щось таке. Тобто там е, більш так не скруглена ця штучка, а на ній прям така різ, різ, ну, як різак такий. І саме смішне, що в точці опори, ровно по центру точки опори проходить доріжка, і ровно в центрі вона протирає дирку і, виходить, мінусом замикає цю сигнальну лінію. Від чого вона, блін, собственно, <laughs> і понижує процесорну частоту. Це піздець, ребята, блядь. За двадцять років я таку хуйню перший раз бачу. Але що я зробив? Звичайним термоскотчем заклеїв, можна було капнути лака, ультрафіолетом посвітить, щоб він, ну, спеціальний лак, щоб він застив там на платі. Нахуй. Просто термоскотчем оцим от е, ремонтним, він не проводить струм. Заклеїв, в два слоя зробив таку, знаєте, ну, надійну підпору, що ж, блядь, не протреться так швидко. І все. І вуаля, блядь. І ми працюємо он в простої на один і п'ять. А якщо відкриємо якусь, блядь, вкладку браузера. Сейчас, де вона, блядь? Хоп. Чикс. Давайте підемо, це їхній робочий сайт. Чикс, блядь.